Раїса Плотникова. "Реквієм для Рози". Основна історична складова реквієму для Рози – старі листи. Актриса колишнього театру Садовського, піаністка пише коханому послання у безвість, змальовуючи жахіття свого існування у Києві на початку тридцятих років ХХ століття. Чекісти змушували її працювати прибиральницею і після допитів змивати криваві сліди катувань у підвалі чрезвичайки, а пізніше супроводжувати знущання над людьми грою на піаніно. Струнка ж трохи довготелеса Роза перейняла мене на східцях підвалу, наблизилась у притул, взяла двома пальцями за підборіддя і підняла голову, піймала мій тремкий погляд і проказала майже пошепки. Я хочу, щоб ти була хорошою дівчинкою, дуже хорошою, і тоді вже не будеш мити сцену. Сподіваюсь, ти згадала реквієм Моцарта. Сьогодні в нас буде репетиція. У мене немає партитури, нот, симфонічного оркестру, багатоголосого хору. Творити чудеса – це не моє. І раптом затнулася, збагнувши, що мовчу про фортепіано, просто десь глибоко-глибоко в півсвідомості вже з учора знала, що наш німецький інструмент із слоновокосними клавішами десь тут, але так не хочеться озвучувати свій здогад. Ховалася за мовчання, так як маленькою за власні долоні. Ну що ж, тоді будеш грати те, що можеш, категорично сказала Роза доволі спокійним голосом. Щось із Брамса, Бетховена, Баха. Я люблю високу музику. Пішли. Цього разу мені хотілося, щоб лабіринти підвалу були нескінченними. Готова була блукати в них до ранку, тільки б не бачити в цьому підземеллі наше старе рідне фортепіано, тільки б не наближатися до нього, не торкатися чорно-білих клавішів, не завдавати болю. Я була боялася відчути себе катом. І зовсім не сподівалася, що мене ведуть туди, де мила підмостки. Думала, ну, хто ж стане тягти інструмент цими кривавими і незгарбними завулками. Та ми прийшли в підземний театр, і за чорною глухою ширмою стояло наше фортепіано, на якому треба було грати високу музику в катівні. І я грала. Інструмент хтось настроїв ідеально. Мабуть, сюди привели такого ж нещасного, як я, настроювача, і він був чаклуном, бо моє любе фортепіано ожило і зазвучало навіть у підземеллі. Я грала так, наче на цьому світі немає і не було Рози і мене самої. Музика взяла гору, вона вміла жити попри знущання, які наслала на нас усіх доля. Мої холодні пальці літали і завмирали, моє серце тріпотіло і обривалося, а душа без перестанку молилася Брамсу і Шопену. Це тривало вічність чи мить вже й не знаю, бо втратила відлік часу.
Передчуваючи фінал несподіваного концерту, я почала грати все, що пам'ятала з Ріхарда Вагнера. Вдома так було завжди. Ця музика мала звучати кожного дня. Я плачу. Мої сльози розтікаються плямами. Ви побачите їх, коли будете читати ці листи. Найбільший тягар – це робити любу справу з-під палки, підневільно. Примус вбиває охоту. Ми шукаємо щастя, якого ніколи ніхто і в очі не бачив, яке важко виразити словами, та мені здається, що його можна зіграти. Навіть у трагічних мелодіях звучить щастя, воно народжується під звуки музики. Лев Толстой протестував проти музики Бетховена, казав, що під її могутнім впливом людина може скоїти злочин. Я не погоджувалася, музика – гіпнотизер, але твори Бетховена підіймали єство над, ді... над дійсністю, вселяли в душу янгола, гартували. Господь творить музику радості і печалі уявою геніїв, щоб ми під звуки тих мелодій ставали чутливішими. Але хіба без музики не буває щастя? Мільйони питань запалювали мій втомлений мозок і згасали без відповіді, бо чи міг хтось бути щасливим у цьому лепрозорії? Роза помітила щось таке в моєму погляді, від чого вмить переродилася. Вона знову дивилась на мене гострим, всепроникним поглядом комісарші чи члена трибуналу, чи відьми, чи чортиці, Господи, пробач мої грубі слова. Я губилася під тим поглядом, пригиналася до фортепіано. Хіба я могла знати колись, що прийде час її наші погляди перетнуться на відстані руки? Вона підвелася і різко відчеканила. Сиди за ширмою, будеш грати, коли звелю. Нехай це буде щось експресивне, гучне, лірики не треба. Якийсь час я сиділа, геть онімівши, десь поруч було чутно кроки і метушню, пізніше звуки чоловічого глухого голосу, а потім той же голос наказав грати. Я торкнулась клавіш пальцями, але руки закам'яніли, зовсім поруч хтось застогнав. Потім голосно засміялася Роза. Та вона тільки вдавала сміх, вона його зобразила. Їй не було смішно, я нічого не бачила, але розуміла, що там, за ширмою, прем'єра справжнісінької театральної вистави і в головній ролі жінка-сатана. Де музика? Ти що, хочеш на сцену? Грай! Чи тобі до душі миття підмостки? Я грала, заглушаючи зойки і стогони, які то зникали, то насувалися звідусіль. Голоси змішувалися в моїй голові, утворюючи страшну оргію, і не сила вже було відрізнити чоловічого крику від жіночого, людського від нелюдського, що б мені не говорила, а в кожній людині живе звір, і він прокидається від люті та ще більше від болю.
Він скавчить і скиглить, він гарчить і ридма ридає, коли плоть шматують живцем. Він принижується і втрачає розум, свідомість, усі бажання, окрім одного – звільнитися від мук. І тільки тому, хто не був у катівнях, дано легко засуджувати чиюсь зраду. Вистояти можуть тільки обрані, вони генії істинного терпіння, їх мало, вони як могутні одинокі дуби під вітром або стоять непохитно, або вивернуті з корінням, гинуть та ніколи не пригинаються. У мені зроду не було такої сили. Якби тоді хтось запитав, чи це не я поцілила у вересні тисяча дев'ятсот одинадцятого року у Київському оперному театрі в Столипіна, то почула, почув би відповідь, що то вчинив не таємний агент поліції ес ер Багров, а саме я. Я грала і грала, не помічаючи, що в театрі зла вже немає ніяких звуків, окрім музики. Мабуть, про мене забули. Пішли, не озвавшись словом, розгублена і майже безтямна, затроєна жахами підземель, я, я не могла зупинитися. Коли ж нарешті помітила тишу, на мене лягла білим наметом пустка. Знала, тут не розстрілюють, тільки допитують, але боялася визирнути із-за ширми. Багато читала про спустошення в книжках, але ніхто, хоч би найгеніальніший письменник, не змогли описати те, що почуваєш. Навіть не намагатимуся передати словами справжню душевну порожнечу. Це невимовно. Скажу тільки одне. Життя уявилося абсолютно непотрібною матеріальною річчю, а смерть недосяжним духотворним блаженством. Абсолютна апатія.